Hi to TikTok!
Hello.
З нами зараз в машині Франк Пітер Вільде, відомий німецький дизайнер, який підтримує Україну.
Hello.
Давайте, знаєте як, я, я вам телефон дам і ви, е, да, ви цей.
Всім привіт! Мене звати Маргарита, я менеджерка цього прекрасного пана.
Hello. Slava Ukraini. Good morning, everybody.
Ми зараз їдемо на зустріч з нашими друзями, потрапили в це таксі прекрасне з таким у нас е, водієм.
Вони мене знають.
Дуже...
Support the defenders of Ukraine.
Ми зібрали гроші на машину, Позавчора її передали військовим. Е, і, і скоро повертаємось назад в Німеччину.
We love the defenders.
Франк дуже любить Україну, завжди її підтримує. Вже це наше шосте відрядження а, з передачею авто, на яке він збирає гроші. Також він виступає на демонстраціях українських в Берліні. А, і є найголовнішим, найгучнішим голосом Німеччини, який вимагає від уряду поставки зброї, поставки леопардів. Він навіть почав е, цілий, цілий флешмоб, коли почався одягатись, почав одягатись в леопардове, е, і всі українці...
Okay. And now the whole thing in English, please,
Молодець.
He has Ukrainian viewers.
because I don't understand a word.
I'm telling, I'm telling about yourself.
Yes. Yes. But I don't understand it.
Він каже, що він не розуміє, що я про нього кажу. I'm only telling you that you are a big, big Ukrainian supporter. It's your sixth fundraiser for Ukrainian military guys.
Okay.
Uh, six trucks arrived already, and that you always hold speeches in Berlin and visit.
That's true.
Молодець.
Дякую.
Молодець, реально.
She should reach out to me, not...
We're, you're on a live stream. Maybe, maybe you shouldn't talk about our...
<laughs>
She's talking about some fishy businesses later on because, you know... Um,
Guten Tag, people say. Guten Tag.
Guten Tag. Hallo. Guten Tag.
Дякую вам. Thank you so much, they say.
Oh, it's the least I can do. Everybody should support Ukraine. Seriously, everybody. And you see, when we can do it,